На початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року ми приїхали в Калькутту. Почекавши на свою чергу в порт, ми поїхали до точки прийому лоцмана. Калькута розташована на одному з березів річки Хуглі, в ста сорока кілометрів від Бенгальської протоки, та є рукавом відомої індійської річки Ганг. Через те, що судноплавство в цій річці здійснюється під впливом припливів та відпливів, суда мають пройти певні участки річки в певний час, бо пізніше ця частина річки обміліє і з'явиться ризик пошкодження судна. Тому місцевий портовий контроль і формує каравани з судів, які заходять в порт. В одному з них ми й заходили. Взявши лоцмана, ми рушили в гирло ріки. Перехід річкою Хуглі триває шість-сім годин. За цей час я встигаю роздивитися, як живуть місцеві, і під'єднати свій телефон до індійського інтернету. Річка тут несамовито заломиста, сила течії міняється стрімко. Тому рульовий має бути максимально уважний, бо ціна помилки надзвичайно висока. Місцеві рибалки зовсім не думають, що річкою ходять величезні теплоходи, тому не вважають за потрібне від'їжджати, коли на них рухається вантажне судно. Бо для них ти просто гість, тому веди себе чемно і не заважай. Порт Калькута являє собою систему локів, які не дозволяють течії річки потрапляти в акваторію порту. Лоцман майстерно скеровує наше судно в лок, в лоці набирається водичка, відчиняється шлюз, і ми потрапляємо в акваторію порту шукати свій причал. Після швартовки на судно починають приходити агент, портові офіційні представники, митники, імміграційна служба, карантин та інші жебраки. Всі вони офіційно перевіряють судно на дотримання стандартів безпеки або на наявність заборонених речовин. Але по факту вони трясуть капітана на бабки. Так, в усіх портах недорозвинених країн місцева влада буде чекати від капітана невеликий хабар, подарунок або бакшиш, як його називають. Для подарунків або бакшишу використовуються сигарети. За порт я роздаю плюс-мінус тридцять п'ять блоків сигарет Benson Hedges.
До речі, поки ми стояли на цьому причалі, мені вдалося спозирати на стаю диких кабанів, що спокійно гуляли портом без перепустки, а також пару плаваючих у воді мертвих собак і пацюків. Для індійського порту це абсолютно нормально. Цим же вечором на теплохід завітав місцевий планер, щоб обговорити зі старпомом майбутні вантажні операції. Після обговорення плану вантаження і видачі йому компліменту у вигляді сигарет, він поставив мені абсолютно стандартне питання: Where are you from?
Very pathetic. Already yesterday, your Africa already taken fire.
Звідки ти? І в цей момент я зрозумів, що не хочу на нього відповідати, тому що після відповіді почнеться питання про війну, що супроводжується коментарями диванного експерта, який надивився новин.
Why it is fighting? Zelensky, Zelensky, uh, twenty-two
Ця людина обов'язково буде знати краще, що потрібно було зробити, щоб війну запобігти, що погано, а що добре.
February, he already said, I will not going this one.
Так сталося і цього разу. Без жодного відчуття такту планер мені розповів, хто на кого напав, хто винен, хто правий, ну і що винуваті, звичайно, лідери держав, а страждають звичайні люди.
The European countries support him. Otherwise, there should be no fight. There is no fighting. Already.
Думаю, на майбутнє, як відповідати на подібні питання, щоб ніяко не скривдити людину, але й брехати також не хочеться.
Yeah,
Я особисто чекав імміграційну службу. Хотів отримати пропуск на берег, але мене повідомили, що сьогодні імміграційний офіс дає пропуск з дозволом повернутися тільки до п'ятнадцяти нуль нуль, а завтра вже до вісімнадцяти. Оскільки було вже за дванадцять, я вирішив відкласти свій похід на берег до завтра. Наступного дня я, другий механік і матрос індус перетнули межу порту і опинилися в Калькутті. Агент наполегливо пропонував свої послуги водія, але знаючи, як всі тут хочуть білу людину на її е- обдурити, звичайно ж обдурити, я скористався Убером. Наш шлях був прокладений до меморіалу королеви Вікторії. Для мандрівника в місті завжди має бути якесь одне місце, відвідування якого дає тобі право вважати, що місто ти повністю відвідав. Для нас цим місцем став палац королеви, в якому вона побувала разів п'ять в дівоцтві. Сама будівля ззовні була доволі симпатична, але, мабуть, я настільки надивився красот у столиці Австрії Відні, що меморіал не виглядав вже настільки неймовірно красивим місцем. Трава на газоні засохнула, статуї вже всі в голубиному лайні, багато народу. Как тебе картины?
Знать бы автора, я бы приобрел.
Єдине, що дійсно притягувало погляд, а це картина Айвазовського в одному з залів палацу. Барвиста і яскрава. А так, загальне враження від місця було таке собі.
Ну как вам? Вот теперь мне нравится больше.
Попивши пива в місцевому ресторані, ми повернулися на судно. Вантажні операції в Калькутті тривають доволі повільно. Індуси нікуди не поспішають і використовують лише один кран. Під час стоянки на судно приходять бізнесмени-жебраки, які пропонують свій товар і послуги. З товару це горішки та одяг, який вони ворують з контейнерів. А з послуг це може бути все, що завгодно, від перукаря до масажиста. Але, чорт забирай, навіщо платити якомусь небезпечному хворому перукареві індусові, якщо можна зробити шикарну морську зачіску у суднового кока абсолютно безкоштовно? Загалом вантажні операції пройшли без пригод, не рахуючи того, що у докерів ламався кран і увесь причал вони залили мастилом. Добре, що хоч цього разу нас ні в чому не звинуватили. Після того, як вантаж був закріплений, двигун перевірений, а екіпаж готовий до океанського переходу на Сінгапур, на судно прибуває лоцман і виводить нас з порту. Вночі ми кидаємо якір в річці, чекаємо ранкового припливу і прямуємо на вихід, в Бенгальську затоку. Дорогою ми знову ухиляємось від рибалок та мілини, а я добиваю останні гігабайти індійського зв'язку. І от нарешті лоцман сідає на свій бот, і ми можемо рушати у відкрите море, на Сінгапур. Це відчуття добре зробленої роботи я люблю найбільше. Коли метушливий і квапливий порт вже позаду, а попереду тебе чекає океан, заради якого я й обрав свою професію. Перехід на Сінгапур буде тривати чотири доби. Погода обіцяла бути спокійною з вітром до дванадцяти вузлів.
На переході екіпаж займався запланованими ремонтами і технічним обслуговуванням судна. На таких славних переходах є можливість подумати, порозмірковувати. І в голову мені прийшла така досить проста думка, що на теплоходах малого та середнього розміру, скажімо, від ста десяти до ста шістдесяти метрів в довжину, працювати мені комфортніше. Так, тут немає третього помічника капітана і мені доводиться стояти вахту. Одна з найприкольніших штук в роботі моряка – це можливість насолоджуватися кожен вечір от такими красивими краєвидами. Фантастика! Їдемо ми в славетній Малакській протоці. Чудова погода, вже не качає, зовсім тихо, зовсім спокійно. Я це обожнюю. Ну і завтра вже будемо в Сінгапурі. А в Сінгапурі нас очікує, по-перше, перевірка всієї нашої пожарної системи незалежним сюрвеєром, потім ремонт радару, а також заправка паливом і продуктами. Сінгапур – це найнасиченіший порт на нашій лінії, насправді. Вночі весь обрій був освічений ліхтарями рибальських човнів. Вони так ловлять кальмара, підсвічують потужними прожекторами воду, а нерозумний кальмар пливе на світло і потрапляє в сітки жадібних рибалів. Раніше для таких цілей використовували біле світло, але воно занадто сліпило моряків, тому тепер колір змінили на зелений. Точку прийому лоцмана для Сінгапуру ми прийшли вже рано вранці. Взявши до уваги прийдешній тяжкий день, я виділив попередню добу для відпочинку екіпажу. Бо морякам потрібні будуть сили на увесь день. Я також знав, що й мені часу на відпочинок в порту буде мало через інспекції та заплановані ремонти. О шостій годині ранку ми безпечно підійшли до виділеного нам причалу, і яскравий промінь сонця ознаменував початок нового і такого прекрасного дня.